Ось така Honda у нас виходить по грошах чотири тисячі вісімсот доларів. Але ось бачимо її комплектацію. Дуже-дуже в гарному також стані. На хороших титанових дисках. Притемнені задні стекла всі. Honda Accord даже S Sport. Що ти? Маємо B M W, також з Німеччини, два нуль дизель, троєчка дві тисячі першого року, до ліфтінга. Кліматронік, центральний замочок, електрошиби та люстерка, А Б С, airbag і так далі. Ціна її дві тисячі сто п'ятдесят доларів тут. Також машинка сервісована, привезена з Німеччини, тобі ж дуже в дуже гарному стані. Ну, Audi A три, не думаю, що цікаво. От ще у нас є така Audi A чотири. Вже в новій морді. Це дві тисячі шостий рік. Стан шикарний. два нуль турбодізель. Повний фул, крім кожи. Ось так ось воно виглядає. На хороших фірмових титанах. І ціна в неї виходить майже, майже шість, що це? Майже шість тисяч доларів, так. Правильно считаю, чи я вже неправильно считаю? Да, п'ять, п'ять вісімсот п'ятдесят, якщо бути точним. Ну, автомобіль того стоїть. Підписуйтеся, замовляйте. Будемо завжди раді.